Вулиця Івана Рутковича сполучає вулиці Стрийську та Паркову. Першу свою назву вулиця отримала 1871 року під час проведення адміністративно-територіальної реформи на теренах Австро-Угорщини. Оскільки нова вулиця була відгалуженням Стрийського шляху, то отримала назву Стрийська бічна наліво друга. У 1874 році отримала назву Цегельняна, оскільки на вулиці у той час існувала невеличка цегельня, а її основний виріб – цеглу – використовували під час житлової забудови цієї та навколишніх вулиць. У 1885 році вулицю було перейменовано на честь учасника боротьби за незалежність Польщі та відновлення польської держави Ярослава Домбровського. Після Другої світової війни з другим приходом радянської влади на терени Західної України відбулася масова комунізація назв. Вулиці переназивалися на честь ікон радянської пропаганди, комуністичних героїв, партійних та громадських діячів. Тож у 1945 році вулицю було перейменовано на честь дружини кривавого організатора Радянської імперії Володимира Леніна Надії Крупської. З набуттям Україною незалежності у 1991 році вулицю перейменували на честь Івана Рутковича, відомого галицького іконописця кінця 17-го – початку 18 століть. В архітектурному ансамблі вулиці переважає віденська сецесія, функціоналізм та класицизм, а також присутня сучасна забудова. Триповерхова кам'яниця, що під другим номером, з наріжною банею та високим штилем, була споруджена наприкінці 19 століття у стилі історичної еклектики для графа Юзефа Лубенського. Необарокове скульптурне оздоблення фасадів та інтер'єрів будинку виконав скульптор Броніслав Солтис. Під шостим номером триповерхова кам'яниця споруджена 1910 року за проектом архітектора Карела Боубліка на замовлення Пшемислава Шульца. Її фасад прикрашають потужний еркер та атик, оздоблений під неоготику та маньєризм. Завершує фасад щит з монограмою ПС, тобто колишнього власника будинку Пшемислава Шульца. Під сьомим номером житловий будинок зведений у 30-х роках минулого століття у стилі функціоналізму.
на місці вілли середини 19 століття. Спершу замовниками проекту були Йоахім та Регіна Гюбнери, але 1938 року вони продали ділянку Марії та Зигмунту Фліттерам. Там згодом мешкав також видатний гімнаст, заслужений майстер спорту СРСР, абсолютний чемпіон Олімпійських ігор у Гельсінкі та у Мельбурні Віктор Чукарін. У березні 2019 року фахівці відреставрували дерев'яну вхідну браму будинку. 2021 року відреставровані також так звані внутрішні двері-ковбойки на першому поверсі будинку, які можуть відкриватися як всередину, так і назовні. У будинку, що під восьмим номером, у 1913 році мешкав Станіслав Рейхан, професор-викладач промислової школи на Снопкові. Чиншові кам'яниці під 10 та 12 номерами були зведені в останні роки 19 століття у стилі піттореск за проектом Карела Боубліка для підприємців Берла Нойвонера і Філіпа Вальдмана, що були власниками цегельні та польської крайової фабрики кахлевих печей на Снопкові. Будинки на початку ХХ століття мали спільну адресу – вулиця Домбровського, 6, і мешкав там деякий час з родиною перед побудовою власної вілли на Софіївці професор історії Львівського університету Михайло Грушевський. У тому ж будинку мешкали отець Євген Гузар, професор Львівської учительської семінарії, а також один з редакторів часопису «Молода Україна» Іван Кобилецький. Поруч у будинку під 12 номером мешкав професор карного права Львівського університету, дійсний член НТШ Петро Стебельський. А житловий п'ятиповерховий будинок бізнес-класу з вбудованим підземним паркінгом, що за адресою 11А, був зведений нещодавно, у 2013 році. Під 14 номером одноповерхова вілла, збудована наприкінці 19 століття для Станіслава Щепановського, власника нафтових копалень, депутата Віденського парламенту та Галицького сейму. По смерті Щепановського у 1900 році власником вілли став підприємець, власник готелю «Європейський» Антоній Увєра. А по війні комуністи у цьому будинку розмістили дитячий садок. Під 18 номером, інша адреса вулиця Паркова, 6, триповерхова наріжна кам'яниця з банею та шпилем, споруджена в останні роки 19 століття теж за проектом Карела Боубліка. Фасади кам'яниці прикрашені панно у техніці імітації сграфіто, виконаними художником Фредеріком Ляхнером.